Це «Жити далі». Сьогодні 31 серпня, і я вирішив записати це відео якраз тому, що кожен сезон я буду записувати «Жити далі». Тоді був весняний цикл, зараз літній, потім буде осінній. Одна передача раз на квартал. Хочеться сказати, що це літо було незвичним і водночас надзвичайним. Чому? Тому що я відчув спрагу по життю. Я відчув, що насправді в мені є велика сила. Вона взагалі є в кожному. Належить кожному з нас розкрити цей шифр. І розгадавши, це не означає, що треба казати все. Розгадавши, треба діяти. Розгадавши, треба пускатися вперед. Треба бути завжди як мудрець, що шукає істину. І взагалі до життя ставитися набагато простіше. Легко сказати. Абсолютно, згоден. Легко сказати, стався до життя спокійно, стався до життя не так бентежно. Але насправді, що старшим стаєш, то більше розумієш. Коли починаєш менше переживати за життя, то неначе ти стаєш ближчим до неба, ближчим до Бога. Почекай, почекай, розкатайся сам. І я відео записую «Жити далі», третій випуск. І хочеться сказати, що не мусить наш страх ставити рамки для нас. Не мусить наш страх стати нашим бар'єром. Ми мусимо бути більш сильними. Але сила ця, вона не вимірюється силою наших м'язів, чи силою наших зв'язків, чи силою наших грошей. Байдуже, про яку силу йдеться в матеріальному світі. Сила духовна – це відкриття, це промені добра, це світло, яке ми несемо в цей світ. І оскільки сьогодні 31 серпня, а завтра розпочинається новий етап, осінь 22-го року, єдине я, чого хочу вам побажати, це терпіння. Повірте, все одно, навіть за найгірших часів, сонце сходить і птахи співають. І щоранку нас зустрічає день, новий день, в якому є нові моменти, миттєвості.
Я думаю, що ви вже спланували щось важливе на осінь. Бодай щось одне. Виконайте це заради себе. Нехай це буде ваш найголовніший план осені. Щось одне, щось дуже важливе, але виконайте. Я вірю, що вам вдасться. І най буде мир. Я хочу завершувати всі свої випуски «Жити далі» саме таким виразом. Най буде мир і щастя в кожній душі. Па-па.